Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас дуже цікавий день. Знаєте, про що ми будемо говорити? Про щось дуже смачне, солодке. Подивіться, що це? Так, це шоколад. А чи знаєте ви, що сьогодні весь світ святкує Всесвітній день шоколаду? Це таке свято, коли всі радіють та куштують цю смакоту. Шоколад буває різний: великий і маленький, темний і світлий. Якого кольору шоколад? Коричневий. Якщо ми його понюхаємо, який він? Він пахне приємно, він солодкий. Який він на дотик? Він твердий, гладкий. На смак який шоколад? Смачний, солодкий, так. Але його їсти не можна багато, щоб не боліли зубки. Молодці, дітки! Ви справжні дослідники. А тепер пропоную вам пограти в гру «Знайди шоколад». Подивіться, у нас є ось така плитка шоколаду. Я її заховала. Давайте її знайдемо. Де наш шоколад? Подивіться. Так, плитка шоколаду лежить на столі. Вірно. А зараз подивіться, де я заховала шоколад? Так, плитка шоколаду лежить на підвіконні. Вірно. А ще раз подивіться, де я заховала шоколад? Вірно, плитка шоколаду лежить під столом. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. Ми сьогодні дізналися про щось дуже смачне. Про що ми сьогодні з вами говорили, малята? Так, про шоколад. А що ми робили з шоколадом? Що можна робити? На нього можна дивитися, плитку шоколаду можна понюхати, шоколад можна куштувати. Ще ми сьогодні грали та ховали плитку шоколаду. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До зустрічі!